Хто має повідомляти Т Ц К та С П, якщо громадянина засуджено до позбавлення волі? Відповідно до частини дванадцятої положення, що затверджене указом президента України від тридцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятсот вісімдесят два дріб дві тисячі шістнадцять, військові квитки військовослужбовців, військовозобов'язаних, резервістів, засуджених до позбавлення волі, обмеження волі або арешту вилучаються та надсилаються судами до відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Частина п'ята статті тридцять восьмої Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачає, що органи досудового розслідування зобов'язані в семиденний строк повідомити відповідні Т Ц К та С П про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яким повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а суди про призовників, кримінальні справи стосовно яких розглядаються судом, а також про вироки щодо призовників, військовозобов'язаних та резервістів, що набрали законної сили. Потрібна консультація або допомога – звертайтесь, підписуйтесь.